Дівчата, всім привіт! Нове відео починаю з пасок, випікання пасок. Тут у мене підходить опара, тут 800 мл, плюс-мінус 800 мл молока, 2 столові ложки цукру, штук 6 столових ложок борошна і 1,5 пачки сухих дрожжів. Це все гарно перемісила і поставила, чекаю, допоки підніметься опара. А тут тим часом зараз ми будемо збивати 8 яєць, 1,5 склянки цукру і четверть чайної ложки, і навіть, ну, геть трішки, дрібка невеличка, ваніліну, чистого ваніліну. Взбиваємо гарно до світлого кольору. Як бачите, опара ось сюди в мене піднялася, така красивенна. Тут я розтопила пачку вершкового масла, або можна маргарин. Головне почекати, допоки воно остине. Гарячим його ні в якому випадку в тісто не вливати. А тут у мене в мисці вже взбиті яйця з цукром. І тут іде процес нарізання цукатів. Ось сюди вже ми нарізали. Приблизно у мене піде десь грамів 80 цукатів на цей весь об'єм тіста. Опару в яйця я вже влила. Зараз вливаю розтоплене вершкове масло і це все перемішую. Замісила я тісто, ось таке воно красиве, з цукатами. Змастила його вершковою олійкою. М'якусеньке, до рук липне, якщо руки не змазані олією. Така консистенція буде найкращою, тому що якщо воно буде занадто густим, то ви його заб'єте, воно не підніметься, не буде така красива, пухка і не буде довго стояти. Тому ось так от. Зараз відправляю його, щоб воно піднялося. Підніметься, обм'якне, ну, я його обімну, поставлю знову, воно знову підніметься, знову обімну. На третій раз я його вже буду ставити підніматися у формах. Важке життя дитини, коли твоя мама тиран і не купила жовто-блакитну посипку, але хоче нею посипати паску. І у мене є отака жовта з фіолетовим, і є ось така блакитна з білим. І зараз дитина, бідна, як Золушка, це все мені перебирає і відбирає мені ті кольори, <laughs> які мені потрібні. Ось так от. Попідготавлювала я тут всі свої прикрашалочки. Так, це на основну пасочку, це такі посипочки, буду думати, де глазур ще не взбивали. Тут у мене повністю всі мої декоративні цукрові прикрашалки, тут посипки, тут про всяк випадок залишки цукатів ще мілко порізали. Це ми відібрали жовто-блакитну і це біло-фіолетова посипочка. Ось так отут все підготовлено.
І тут вже ось сюди мої пасочки настаюються на старому-старому страшному деку, ну нічого страшного. То так надо, то так задумано дизайнером. Вони на ньому краще печуться. Ось так от настояться зараз і відправляться в духовочку. Ось так вже гарно піднялися пасочки. Вже всі красивенькі, один в один. Ну, ця ще така маленька, може мало тіста поклала, не знаю, а може ще підніметься. Все, відправляю у духовочку. Вона вже гарно-гарно розігріта. На 180 градусів, думаю, хвилин на 25-30 маленькі, ну а ці потримаю більші подовше. І тут в мене лишився ще такий немаленький шматочок тіста, але вже не було формочок, щоб паски робити. Тут у мене є ось така макова начинка, де її відкрити, ось так. Зараз розкатаю кружком, зроблю маковий рулет. Правда, буде з цукатами, але я думаю, то нічого страшного, смачніше буде. Ось таку розкатала, так красивенько з цукатами виглядає. Я балдю. Зараз буду викладати макову начинку. Розмазала маком, таким щедрим шаром. Це ж на Пасху. Ми ж на Пасху і на Новий рік все робимо по-багатому. Тому ось сюди в мене багатий варіант. Не люблю, коли у випічці, якщо печеш з маком, то там того маку як кіт наплакав, то, ну, я не знаю, нема толку від того. А коли його так багатенько, о, оце круто, оце смачно. І донька в мене також це любить. Тому вирішила не жлобитися. Зараз скручую в рулетик, і тут у мене дечко вже готове, вершковим маслом змазане, ставлю. І нехай він собі настаюється, допоки в мене буде допікатися будуть паски. Ось таку в дечко положила, краєчка защипнула, здається, тут трохи все заховала. І змащу потім зверху, перед тим, як ставити в духовку, змащу його жовточком. Якраз у мене яйце піде на глазур, білок для глазурі, а жовточок піде сюди на помазочку. І буде у нас ще й такий смачнючий, красивий, незвичайний рулет з маком.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess.
Ось такі пасочки вийшли. Це з такими квіточками, це на гробки усе. Дві дитячі, це Ілюшкина, це Веронікина і це основна, яка піде в церкву. Ось так мені захотілося їх поприкрашати. Крутила, крутила, вертіла, вертіла і в результаті ось так от понапридумувала. Ну і, звісно, без браку не обійшлося. Ось така не сама красива паска в мене вийшла, але нічого страшного, там залишками глазурі досипала всі посипки, які у мене були, чи домазала всі посипки, які були, які лишалися, я його сюди скалампоцала все, цю ми з'їмо. І ось така одна маленька, також у мене, як бачите, не вийшла. Але це все по моїй вині, я поставила їх занадто високо в духовці, і вони об верхню оце цю трубку повпиралися, і вийшло таке. А коли я хотіла це все діло поправити, то верхушка від цієї паски шматок упав на цю, яка піднялася, ну і по накату пішло. Ну, нічого страшного. Головне, що воно готове, воно не сире, ми його спробуємо, з'їмо 100%, тому що до Паски ну, дуже важко витримати. Сьогодні четвер, ще п'ятниця, субота, неділя. Ой, це треба яку силу волі і терпіння мати. А ці всі красивесенькі, ці всі підуть у мене на Пасху. Я завжди, завжди печу декілька пасок резервних, тому що знаю, що може щось піти не за планом. Тому ось так, ось така краса. Завтра на роботу, завтра Страсна п'ятниця, будемо відпочивати після роботи, а в суботу я вже почну готувати те, що ми понесемо до церкви, і те, що поїде з нами на дачу на святкування Пасхи, тому що Пасху ми будемо відзначати на дачі. Ось так от. Нафарбувала я крашаночки, ось такі, жовтий, золотистий і рожевий. Вирішила всі кольори, тому що воно трошки не так фарбується, як я думала. Але все одно вийшло симпатично, все блищить. У мене руки всі кругом блищать, рожево, чи цим золотистим кольором вся хата блищить, все кругом блищить і яйця блищать. Все заблістательно. Ось так от. А це, до речі, одна із моїх бракованих пасочок, яка в мене не вийшла, впало, верхушка на неї впала маленька. Ось така вона в розрізі. Як бачите, вона м'якенька, вона смачненька, не пуста. Мені подобається, я такі люблю. І вона не занадто суха. Це саме важливе для мене. До речі, тут я вам ще не показала нашого макового рулета. Він так вже постояв ніч. З однієї сторони дещо лопнув, але нічого страшного. Це, мабуть, я склеїла погано. Так то загалом він форму тримає, він м'якенький, він смачненький, не знаю ще який в розрізі, але вже видно, що маку не пожаліла. І красивий зверху. Ось так от половинку відріжемо і також візьмемо з собою до церкви.
І тут подивіться, яка в мене краса запеклося. Два шматочка буженіни. Це домашня із свиного битка. Ось такий меншенький шматочок, бачите, він невеличкий. Це ми візьмемо з собою в церкву зранку, щоб розговіюватися. Цей більшенький. Ми будемо їхати відмічати Пасху на дачі, тому ми заберемо його з собою і будемо його там різати як нарізку. Ось такий він. Значить, він соковитий, красивий, м'ясний. Аромат стоїть на всю кухню. Зараз вийму його, цей бульйончик лишу і в нього покладу, що в мене є домашня індича ковбаса, яку я також буду запікати. Ось так виглядає ця індича ковбаска в сирому вигляді. Вона вже замаринована, чесничком пахне все. Зараз буду відправляти її пекти в духовку. Тут ще я паралельно відварила 10 яєць, зелена цибулька, яка в мене на підвіконні проросла, і трішки петрушки. Зробила такий салат, яйця з зеленню кришила донька. Я його зараз накрию харчовою плівкою, заховаю в холодильник. Це ми завтра візьмемо з собою на дачу. Я візьму ще пачку майонезу і там вже на місці його заправлю майонезом. А сьогодні у такому вигляді зараз відправляю його в холодильник. Тут ще я понакуплювала сьогодні на базарі так швиденько, допоки в мене був час. Напроти мене стоїть дівчинка з овочами свіжими. Я в неї взяла редиску, ми декілька там, ну, трішки візьмемо з собою, помиємо в церкву посвятити. Взяла огірки, ось такі вони невеличкі, такі товстенькі, гарненькі, тугенькі, класні огірки. Ми вже не вперше в неї їх беремо, дуже смачні. Взяла помідори на гілці, тут виходить, скільки у мене 8-9 штучок. Взяла одну болгарську перчину. Ну, перець святити ми не будемо, ми візьмемо штучки 2-3 помідора, ми візьмемо штучки 3 огірка, візьмемо штучок 10 редисок з собою посвятити. А і зрешти ми тоді заберемо це все з собою на дачу і зробимо там весняний такий салат, тому що буде дуже багато шашлику. Ми там замаринували з чоловіком м'ясо, вже воно в холодильнику, ще батьки будуть з собою брати, маринувати, тому шашлика у нас буде трошки більше, ніж достатньо. І до нього буде такий овочевий салат, плюс салат той, що я роблю з зеленою цибулею з яйцями, плюс ще свекруха щось там буде робити, якісь салати, я не знаю. А ще в мене чоловік захотів, в сільпо ми були, взяли ось таку морську капусту з корейською морквою. Тут невеликий об'єм 150 грамів, ми взяли дві штучки і зараз вони коштують по 23 гривні. Захотілося йому Тому взяли. І гвоздь програми у Ксюші також я взяла ось таку, дивіться, здоровительну полуницю. Ми хотіли взяти дітям якихось фруктів посвятити, але, наприклад, ну, оця трішечки прим'ялася, але це вона була красивіша, це ми просто так її везли додому. Притовкли трошечки. Хотіли взяти якихось фруктів дітям, але апельсини, там банани. І, ну, наприклад, якщо брати апельсину, то донька буде, син не буде. Якщо брати банан, то син буде, донька його не буде. Яблука, ну, яблука ми не схотіли, вирішили жиронути і взяли дітям ось таку от планшеточку полунички. Ми вже по одній з'їли, тут було на 4 штучки більше, і заважила вона нам на 130 гривень. Я, в принципі, вважаю, що це недорого. І досить-досить смачна полуниця, до речі, ми вже вдруге її купуємо. Я розумію, що ще рано, що ще не сезон, але інколи хочеться, тому вирішили побавити і себе, і дітей. Ну, нічого страшного. І загалом оце, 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 оце і оце мені обійшлося в 500 гривень. В принципі, як для такого пакунку овочів і фруктів, це я вважаю, що недорого на сьогоднішній день. Ось так. Ну і, звісно, взяла ось таку пляшечку озвіріну, винця. Не знаю, яке воно на смак. Кагор я не схотіла брати, тому що я його не люблю, він не добре, ну, воно не добре, це вино виноградне, сортове червоне, напівсолодке, 750 мл. В принципі, ми його взяли для того, щоб приїхати з церкви, випити там по чарочки з чоловіком, розговіятися, потім лягти відпочити, поспати і поїхати на дачу. Бутилку ми прикладувати не будемо, тому що потім мені сідати за кермо, чоловік не буде за кермом, а я буду. Тому чисто так, столову ложечку, не більше, <laughs> бо так положено. І ось така. А бутилка сама по собі пляшка дуже-дуже навіть красиво виглядає, мені подобається. А там на фоні у мене туалетна бумага і страх нашого скіфа. Це ось ці аерозолі, до речі, купили йому сьогодні на базарі. 120 гривень, такий великий об'єм. Кажуть, що він хороший. Який тут об'єм? Я навіть не знаю, зараз скажу. 300 мл об'єм для знищення бліх, кліщів, вошей, клопів, комах, комплексу гнус та інших ектопаразитів. Почали його переслідувати мухи. Пішов оце цей сезон, мошка і все, тому ми хочемо трішки пшикнути його і ті місця, де він знаходиться. Тобто в будці у нього попшикати і всюди. Але я вам скажу, він так боїться цих спреїв, він настільки їх боїться. Злосний ротвейлер тільки бачить у руках у нас спрей, зразу тікає, ховається, скавчить, як мале щеня. Але все одно потрібно рятувати собаку. Ну, тому спробуємо, не знаю, як воно буде по дії, потім вам залишу відгук. Але 120 гривень, я вважаю, що це дуже-дуже недорого і нам вистачить точно його на весь сезон 100%.
Так, і тут у мене трошки косметичних покупок в Єві вчора була. Я розумію, що це в це відео нібито трішки недоречно, можна було б зняти окреме відео, але воно буде маленьке, не бачу сенсу, вирішила його втулити сюди в це відео, тому що якщо я його зніму через декілька днів, я боюся, що цих акцій вже не буде, тому що все це придбано по акціям і дуже-дуже вигідно, я вважаю. Це все BioAqua. Ось такий я взяла, зараз я вам буду читати, читати, читати. А де його читати? Немає його де читати, але я вам поясню. Так, це гель нічний, його можна як маску використовувати, нанести товстеньким шаром на декілька, ну там на 20 хвилин, як потрібно. Або я його наношу на ніч. Також написано було, що на ніч можна, як звичайний крем, гель, типу нічний після вмивання. Він вирівнює тон шкіри, він там почервоніння зменшує і тому подібне. Це для постакне, від чорних цих цяток, ну і тому подібне. Не знаю, як воно буде працювати. Один раз спробувала, ніякої алергічної реакції не викликало, мені сподобалося. Зараз покажу вам, який він по консистенції. Ось такий він геть прозорий гель-гель. Пахне мені, нагадує, як звичайний алоє гель від BioAqua. Не знаю, як він буде працювати, ще нічого не можу сказати вам. І об'єм 120 грамів. Тобто об'єм великий, вистачить дуже надовго. Брала мені з донькою на двох, і ціна його зараз в Єві 59 гривень 50 копійок. Далі із цієї ж серії з саліциловою кислотою, це ось таке молочко, тобто ви змили макіяж там міцелярною водою, потім протерли обличчя цим молочком і потім вмилися. Якщо не було макіяжу, то просто протерли обличчя цим молочком і потім вмилися. Скажу одне, воно дуже густе, воно важко розноситься по обличчю і його є бажання одразу змити. Тримати ви його не зможете, тому що неприємне відчуття на обличчі. 100 грамів об'єм, ціна на сьогоднішній, на вчорашній день 57 гривень 90 копійок. Як бачите, ось сюди воно написано, що там прищик, ти його мажеш, він його, я так розумію, що витягує. Також воно все націлене на постакне і на оце цей підлітковий період, який я теж ще досі не можу пройти. <clears throat> Далі в мене пінка для вмивання алоє вера. Вона коштувала, де ця ціна, десь я тут писала, де я її писала, шкрябала, ага, ось сюди. 51 гривня 90 копійок за 100 мл, здається. Так, ось сюди об'єм 100 грамів. По аромату вона мені не алоє, нагадує якусь крапиву або польову траву, <coughs> але досить-досить непогане. Це очищення таке до скрипу, дійсно до скрипу, кому таке подобається, тому підійде. У мене була від BioAqua, але з цієї серії Blueberry. Це я взяла алоє вера, в принципі, події однакове, так само гарно піниться, гарно очищує і дуже надовго вистачить, тому що його потрібно горошинку. Це дійсно бюджетний варіант і Ну, от саме для тих, у кого жирна шкіра і кому потрібно таке гарне очищення до скрипу, то це вам підійде 100%. Далі, те, що я ще не пробувала, але давно хотіла спробувати, це ось така сиворотка від BioAqua. До речі, я завжди вважала, що вона буде в пластику, коли дивилася на сайті, але ні, це дійсно скло, об'єм 15 мл. Вона така гелева, не така рідка, як у мене до цього була від прищиків, там була геть як водичка. Коштувала вона 53 гривні 50 копійок, також досить бюджетно, тому вирішила взяти, вирішила спробувати. Я так розумію, що вона націлена на зволоження. І ось такий алоє вера крем. Також я давно хотіла його спробувати. Красива кришечка, вона пластикова, але сама скляночка скляна. Скляна і досить-досить красиво, симпатично воно це все виглядає. Об'єм 50 грамів. І коробочка, я вам скажу, зараз я вам покажу, як красиво воно все лежало. Ось так, це досить-досить симпатично. Ось так я його закрила, відкрила. І тут така кришечка одразу красивенька. І тут такий кремушок, який я зараз, витягла. Також красивенький. Покажу зараз консистенцію. Він вже не гелевий, він дійсно кремовий, але він дуже-дуже швидко поглинається. Він неймовірно швидко поглинається, такий він водянистий одразу стає на обличчі. Аромат у нього дійсно алоє вера. І я вам скажу, після нього шкіра не жирна, ніде нічого, і дуже круто лягає макіяж. Мені дуже сподобалося, тому що я вчора вечором його використала. А, ні, вчора вечором я використовувала ось цю маску, спробувала, брешу вам, оцю маску використала. Тобто я зняла макіяж міцелярною водою, потім я використала ось це молочко, далі я вмилася пінкою для вмивання, і потім я вже використала ось цю масочку. І проспала з нею всю ніч, на ранок встала, нічого гірше зі мною не стало, далі побачимо. І на ранок вже, коли я вмилася пінкою для вмивання цією ж, я нанесла цей крем, сиворотку ще не пробувала, і на неї дуже круто ліг мій тональний крем. Тому і цілий день, до речі, гарно протримався і не було жирності шкіри. А зараз у мене період тоді, коли у мене шкіра жирна. Вона у мене не завжди жирна, вона буває то жирна, то суха. От зараз у мене період жирної шкіри. І коштував він 56 гривень 50 копійок. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже-дуже вигідні ціни. BioAqua, в принципі, це не те, щоб там супер-пупер вау класна косметика, але вона і непогана. Тому за такі гроші це дешевше, ніж чиста лінія зараз, і дешевше, ніж навіть той самий Beauty Derm і Eveline, а по якості нічим не гірше, навіть краще. Тому спробуйте, спробуйте. Ось так. А тут я зараз буду займатися активним половим життям. <laughs> Зламалася у мене моя гладильна дошка, тому зараз я буду прасувати на полу. Це все наш секонд-хенд, який ми будемо завтра вдягати на Пасху, на те, щоб піти святити до церкви. Тому зараз буду це все прасувати. Як я не люблю цього робити, але потрібно.
Показую вам мою домашню буженінку в розрізі. Як бачите, ось така вона не суха, соковита, пропечена. Вже тут дегустація повним ходом. Так не можна, але так хочеться, так пахне. І тут уже запеклась ковбаска. Зараз буду її виймати. Така вона теж красива, дуже ароматна. Вже чоловік її скуштував, сказав, що 100 з 10. Це добре. Це добре, значить сподобалося, значить смачна. Зараз я її прибираю, оце цю всю зайву олію виливаю кудись, замочую своє деко, яке я буду тепер місяць відмивати після цих всіх запікань м'яса, але нічого страшного. А ковбаску зараз відкладаю і ховаю в холодильник, а завтра вже буду пакувати ковбаску і м'яско у корзину.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings.
Андрій, тобі удобно?
I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.
Майже завжди.
No secrets, no, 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 no secrets.
Льоша. Льоша.
No secrets, no, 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 no secrets.
Ілюша, випадеш.
No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no masking, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us.